Обзор копалки КУ-1. Однорядные транспортерные. Нож 6 мм. Спереду він заточений, острий. Ріже землю добре. Пруток 10. Ролики по два підшипника на всіх. Герметично все закрито. По боках приклеєна лента, щоб картошка не билася в залізо. Шестишлицевой вал для кардана. Діаметр пальців 22. Колеса в колею регулюються, витаскуються оце. В цю сторону, в цю сторону. Так, позаду бункер. Бункер обклеєн все такою м'якою штукою. І сброс картоплі на землю. Так. Далі. Трьохточка, цей треугольник. Його можна зміщати, відкрутити скоби і можна його трошки переміщати праворуч. Чи позаду трактора, чи прямо можна його поставити за трактором. Це буде. Ширина захвата 50 см. Ширина захвата ножем 48 см. Все дуже міцне.